23 серпня, п'ятниця. Відняття ключа пізнання. Частина 2. Давайте подивимося, яким був природний результат цього вчення Орігена. Першим результатом було піднесення релігійних учителів над звичайними людьми. Вони були істотами вищого порядку. Це був перший великий крок до встановлення папства. Між ними і мирянами утворилася величезна прірва, яка мала тенденцію до більшого збільшення. Отже, ту симпатію, яка мала б існувати між релігійними вчителями та паствою, було знищено. Водночас, природно, відбувалося й інше. Люди завдяки цій дивовижній демонстрації знань, які здебільшого полягали у використанні гучних слів, поступово приходили до думки, що їм марно намагатися зрозуміти самим. Коли ідея про те, що Біблія не означає того, що в ній написано, і що тільки ті, хто вивчав філософію, можуть розглядати її хитросплетіння, почала переважати. Люди природно перестали читати Біблію. Набагато легше прийняти щось на віру, ніж вивчати, і тому люди повністю віддали себе в руки цих філософських учителів. Який сенс їм було намагатися читати Біблію, коли їх запевняли, що вона не означає того, що в ній написано? Якщо це так, то чим більше вони читали її, тим більше вони були в небезпеці. Але питання не було залишено в такому порядку. Були й такі, хто не піддався домаганням цих філософів і наполягав на тому, щоб самим читати Біблію і розуміти її так, як вона написана. Що ж повинні були зробити ті, хто був переконаний, що Біблія не означає того, що в ній написано, і що той, хто приймає її так, як вона написана, буде збитий зі шляху? Та просто те, що щойно їх стане більшість, вони заборонять користуватися Біблією простим людям, піклуючись про благополуччя їхніх душ. Так і вийшло, що читання Біблії було заборонено простим людям. Добре для світу, що завжди знаходилися ті, хто не слухав цієї заборони, інакше знання про Бога повністю зникло б зі світу. Але як би там не було, читання Біблії стало настільки рідкісним явищем, що світло майже згасло і настали темні віки.
Люди, не маючи Біблії, щоб спрямувати їх на життєвий шлях, були змушені слідувати настановам своїх філософських учителів. А оскільки ці вчителі були віддані язичницькій філософії, то дуже скоро всі сповідувані християнські обряди і встановлення стали копією язичницьких звичаїв. Історія повторюється. Хоча виникла реформація і Біблія знову вийшла з мороку, ми бачимо людей, які йдуть стопами раннього відступництва. Реформація засуджується, а її принципи майже повністю відкидаються. Уся мудрість людей звеличується над Біблією, і непогрішні люди сидять на суді над Словом Божим. Результат має бути таким самим, як і в перші століття, коли прийде Син людський, знайти віру на землі буде рідкістю. Наша єдина гарантія – це відданість Біблії, не теоретична, а жива. Ми повинні бути розумно віддані їй. Старі й молоді, багаті й бідні повинні вивчати її. Необхідно пам'ятати, що Ісус говорив із простими людьми і що вони можуть зрозуміти Його Слово. За допомогою Святого Духа найскромніші люди можуть розуміти Біблію не гірше, ніж учені, і набагато краще, ніж ті, хто настільки вчений, що сподівається на свою мудрість. Замість того, щоб спокійно сидіти біля ніг Ісуса, дивіться, браття, щоб хто не захопив вас філософією і порожньою спокусою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Стережіться, щоб не знайшлося кого-небудь, хто став би псувати вас філософією і марнославством за переданням людським. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.